Євангелія на щодень, 19 серпня, Мт.14,35-15,11. Пізнали його люди цього місця і розголосили по всій тій околиці вістку про нього. І принесли до нього всіх недужих, та й просили його, аби тільки приторкнутися їм до краю його одягу. І скільки їх доторкалося, одужувало. Тоді приступили до Ісуса фарисеї та книжники з Єрусалиму і кажуть: чому твої учні порушують передання старших, не миють рук, коли споживають страву? А він у відповідь сказав їм: а ви чого порушуєте заповідь Божу вашим переданням? Бог бо заповідав: шануй батька твого і матір, і далі, хто проклинає батька, матір, хай буде скараний на смерть. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері: добро, яким би я міг допомогти вам, є дар Божий, то й може вже і не шанувати свого батька чи матір свою. Тож вашим переданням усуваєте заповідь Божу. О лицеміре, добре про вас пророкував був Ісая: оцей народ устами мене поважає, серце їхнє далеко від мене. Однак намарно мене шукають, навчаючи людських наказів. І, прикликавши людей, сказав їм: слухайте і розумійте, не те, що до уст входить, осквернює людину, а те, що з уст виходить, те осквернює людину. Закон Мойсея, який починається із заповідей любові і був обов'язковим для євреїв, не містив жодних приписів щодо миття рук перед їдою. Такий обов'язок стосувався лише священнослужителів, котрі споживали священні приношення. Поступово ці та інші приписи були додані до закону Мойсея. Виникли сотні таких правил, і саме з них утворилася так звана традиція старійшин. Спочатку вона передавалася усно. За часів Ісуса існувала вже в письмовій формі і називалася Мішна. Традиція старійшин походить не безпосередньо від Бога, а від праведних людей, глибоко стурбованих поклонінням Богу. Мішна вчила, що людина нечистою, тобто негідною спілкуватися зі святим Богом, робить споживання їжі, яку старійшини вважали нечистою. Ісус же показує абсурдність цього правила. Він доносить до слухачів, що людину позбавляє святості не те, що вона п'є і їсть, а те, як вона думає, відчуває, говорить і діє. Християнин повинен критично ставитися навіть до християнської традиції старійшин. Про це можливо лише у світлі Євангелія, тобто згідно з думкою Ісуса. Прошу Тебе, Господи, про благодать чистих думок, слів, відчуттів і дій.